У студії Люба Яворська, ви дивитесь новини Стрия на телеканалі «Лан». Вітаю вас. Львівська облдержадміністрація виділила 50 тисяч гривень сім'ям загиблих від буревію, по 10 тисяч гривень на кожного загиблого, повідомив учора її керівник Микола Кміть. Він також запропонував Кабміну виділити ще 100 тисяч гривень. Нагадаємо, внаслідок буревію загинуло 5 осіб, 33 травмовано. А начальник головного управління АПК Михайло Кожушко повідомив, що повністю знищено 2000 гектарів сільгоспугідь. Загальна сума збитків у сільському господарстві 20 мільйонів гривень. Михайло Кожушко прогнозує, що внаслідок стихії врожай буде нижчий на 50%. Прем'єр-міністр Юлія Тимошенко, перебуваючи учора в області, наголосила, що, очевидно, вже сьогодні будуть скеровані на Львівщину 25 мільйонів гривень. Щоправда, прем'єр зазначила, що уряд підготує єдину постанову щодо виділення коштів по всіх 5 областях України, які постраждали внаслідок стихійного лиха. Уряд та керівництво Львівської області найближчим часом підпишуть угоду про регіональний розвиток на 5 років. За словами глави уряду, Львівська область є першою, що запропонувала подібну форму співпраці. Якщо на прикладі Львівської області все вийде успішно, то ми зможемо поширити цей досвід щодо інших областей, зазначила Юлія Тимошенко. На думку прем'єр-міністра, подібний документ дозволить тактично і стратегічно спланувати співпрацю між центральною і місцевою владою. Така угода може більш чітко регулювати питання міжбюджетних відносин. Впродовж тижня документ вивчатиметься на рівні міністрів і буде винесений на ратифікацію. Стрийські тепловики, згідно з українським прислів'ям, готують сани влітку. Про тепло в оселях стриян Стрий теплоенерго дбає вже зараз. Які завдання слід виконати і скільки на це потрібно коштів, дивіться далі. Депутати Стрийської міської ради затвердили схему теплопостачання міста, розраховану на 5 років. КП «Стрий Теплоенерго» нараховує у місті 26 котелень, з яких 5 забезпечують теплом бюджетні установи. 21 котельня надає тепло як для населення, так і для бюджету. Враховуючи віддаль до споживача і можливість переведення котельні на повністю автономний режим, із 26 котелень оптимально розміщені 24. Директор КП «Стрийтеплоенерго» Зиновій Белінський оприлюднив перелік 26 житлових будинків, які необхідно перевести на автономне опалення, та зазначив, що на інші будинки, які користуються послугами центрального опалення, необхідно припинити видачу дозволів на автономне опалення.
А у вас там хлопчина такий був працював, якийсь там, ну, кого знають, там кільце опалення, так? Я б хотів, щоб ви довесли якраз. Значить, я підприємство вже другий раз, навіть не підприємство. Ми також виділили з тих будинків, де є відсоток відключення більше 30, ми ті будинки рекомендуємо перевести на індивідуальне опалення. Значить, на даний час існує порядок який забороняє підключення окремих квартир. Тобто має бути за згодою всього будинку в цілому. Але дані будинки, вони так виявилося, що вони стали неефективними для нас і їх доцільно перевести.
На сьогодні фінансування нової схеми теплопостачання порівняно з минулими роками, коли 90% забезпечувала держава, а 10% місцевий бюджет, значно погіршилось, тож доводиться покладатися на власні сили. Цього року держава виділила 700 тисяч гривень і 100 – міська рада. До кінця року КП «Стрийтеплоенерго» планує запустити в дію дві сучасні котельні з дистанційним управлінням, які не потребують людської праці, що в кінцевому результаті значно здешевить вартість послуги.
Ті ж попередньо ізольовані труби, які ми купляли минулого року, на даний час вже подорожчали на 30%. Якщо я скажу сьогодні одну суму, наприклад, 5 мільйонів, то через рік вона вже може бути 8 мільйонів, а через 2 роки може бути 10 мільйонів. Тобто йде подорожчання металу, подорожчання, заробітна плата піднімається. Так що в загальному, на даний час, якщо б я мав 10 мільйонів, я міг би зробити сучасне теплопостачання міста Стрия.
Третина населення Львівщини живе за межею бідності. Такі результати оприлюднила Ольга Мних, доцент Національного університету «Львівська політехніка». Ці проблеми обговорювали під час круглого столу «Конкурентоспроможність української економіки і українських регіонів», який організував фонд «Ефективне управління». Україна займає третє місце в світі за рівнем витрат за енергомісткість і рівнем виробництва сталі ми третє в світі. Щодо Львівщини, то більше половини підприємств машинобудування є збитковими, підсумувала Ольга Мних. Нинішня ситуація у сфері правосуддя стала найнебезпечнішою за всю новітню історію України, заявив у відкритому листі президенту голова Верховного суду України Василь Онопенко. Не дивлячись на мої численні прохання і ваші неодноразові обіцянки, вже протягом більш як півроку немає можливості зустрітися із вами, як і з президентом України, для обговорення надзвичайно актуальних і важливих для функціонування судової системи питань, в тому числі для проведення судової реформи, пише Василь Онопенко. Крім того, ваші рішення, які йдуть врозріз із Конституцією і законами України, ваші зустрічі і тісне співробітництво керівників вашого секретаріату з особами, які спрямовують свої зусилля на руйнування вітчизняної судової системи, можуть свідчити про те, що насправді вами вибраний алгоритм реформи судочинства, який передбачає встановлення неконституційного контролю за судами і суддями, протиправного втручання у їх діяльність, йдеться у листі.
Так близько до провалля вітчизняне правосуддя не було, і вся українська державність також, зазначає Онопенко. Прошу вас підійти до вирішення нагальних проблем правосуддя і здійснення судової реформи відповідно до статусу президента України, резюмує голова Верховного суду. Як заявив заступник голови секретаріату президента Ігор Пукшин, за заявами Онопенка стоїть спроба уникнути відповідальності за стан справ у судовій системі, а також його особиста зацікавленість у збереженні власної посади голови Верховного суду. Пукшин підкреслив, що тональність цих заяв, адресованих керівнику держави і його секретаріату, недопустима як для громадянина, так і для вищої посадової особи. З 24 червня ціни на послуги поштового зв'язку подорожчали. Необхідність зростання цін виникла ще 2 роки тому, через що надавати поштові послуги і забезпечувати працівників гідною зарплатою з тотальним подорожчанням стало важче. Жодних коштів на Укрпошту в бюджет країни не закладено, тож всім необхідним, в тому числі і новим необхідним обладнанням, зв'язківці повинні забезпечувати себе самі. Тож, чи зміни тарифів стануть змінами на краще для працівників пошти, дивіться далі. Прихильникам найкращих традицій спілкування тепер доведеться платити більше. Якщо ви хочете відправити простого листа родичам чи друзям в Україні, готуйте гривню. Стільки доведеться заплатити за листа вагою до 20 грам, за важчий удвічі на 20 копійок більше. Кілограмовий лист обійдеться у 5 гривень 40 копійок. Так само зросли тарифи на пересилання бандеролей у межах країни. Найлегша бандероль вагою до 100 грамів піде до адресата за гривню 45 копійок, а найважча від 1 кілограма до 2 за 9 гривень 20 копійок. За кожний наступний кілограм треба буде доплачувати по 4 гривні 45 копійок. Такі ціни диктує проект граничних тарифів на універсальні послуги поштового зв'язку, схвалений Національною комісією з питань регулювання зв'язку. До нового складу комісії міністр транспорту і зв'язку Йосип Вінський одразу поставив вимогу переглянути тарифну політику Укрпошти та Укртелекому. Виведення фіксованого міжміського та міжнародного зв'язку з державного регулювання – крок до приватизації у цій сфері. Позиція міністра полягає в тому, щоб в максимально короткий термін із залученням світової компанії приватизувати Укртелеком і створити нормальні умови для того, щоб було конкурентне середовище на ринку зв'язку. Кошти, отримані від упровадження нових тарифів, передбачено спрямувати на збільшення заробітної плати працівників поштового зв'язку, зокрема понад 46 тисячам листонож, які працюють у складних, почасти небезпечних умовах, а також на модернізацію підприємства.
Державна митниця у липні введе плату за зберігання товарів і транспортних засобів на митних складах понад 10 днів. Так підприємці платитимуть на закритих площах від 1 до 2 євро на добу за кубометр, на відкритих по 1,5 євро. Зберігання легкових автомобілів, мікроавтобусів, мотоциклів і мопедів до 3,5 тисяч кілограм митники оцінили у 10 євро, вантажівок і автобусів понад 3,5 тисячі кілограм у 20 євро. Митниця сподівається отримати таким чином не менше 6 мільйонів гривень, а компанії змушені будуть пришвидшити розмитнення своєї продукції. Після відміни митного збору внаслідок вступу України в СОТ не лишилося інших механізмів відшкодування збитків від такого зберігання. Уряд ухвалив постанову, що дозволяє митниці в місячний термін ввести плату за використання складів. До речі, сьогодні митники відзначили своє професійне свято, з чим ми і вітаємо працівників митного поста Стрий. Завтра до Львова приїде президент Латвійської республіки Валдіс Затлерс. Приїжджає він із нагоди проведення у Львові українсько-латвійського бізнес-форуму. Також у межах візиту президента Латвії буде підписано протокол про наміри співпраці між Львовом та Ригою. На п'ятницю 27 червня заплановано візит до Львова президента України Віктора Ющенка. Зранку у будинку вчених він разом із президентом Латвії візьме участь в українсько-латвійському бізнес-форумі, а в Національному університеті імені Франка у круглому столі на тему розширення Європейського Союзу і НАТО та з питань енергобезпеки. День Конституції України, що відзначається в суботу, Юлія Тимошенко присвятить Володимиру Путіну. Зустріч прем'єр-міністрів Росії та України запланована у Москві 28 червня. Тимошенко і Путін зустрінуться як співголови Комітету з питань економічного співробітництва Російсько-української міждержавної комісії. І повідомлення Стрийводоканалу. Завтра, у четвер, 26 червня, з 8 ранку до 17 години буде проводитися промивання водопроводів і водопровідної мережі міста з підвищеним вмістом хлору. Така вода для вживання і приготування їжі буде непридатною. І на завершення випуску повідомлення синоптиків. За даними метеопрогнозу, на Стрийщині у четвер слід чекати хмарну і дощову погоду. Атмосферний тиск 736 мм ртутного стовпчика, вологість 59%. Температура вночі 18-19, вдень 26-28 градусів. У п'ятницю погода істотно не зміниться. І це вся інформація на сьогодні. Дивіться нас завтра у цій же порі. На все добре, побачимось!